Доброго ранку усім. Сьогодні зрання прохолодно. І цього теж треба, щоб не тільки палило землю. Сьогодні 12 червня. От цвіте нічна красуня. Багато ще чого цвіте. Розпускається роза. Вона була реанімована, тому що мама взяла її викинула. Каже, та ти ж твердив з тебе цвіте на квітнику. І от я її так посадила тут в садочку. Вона прийнялася, як не дивно. Після 2 днів майже що вона лежала вже викопана, і вона росте. І цвіте дуже гарно. Цвітуть лілії. Дала мені Галя. Я їх тут посадила, от вони прийнялися і цього року цвітуть. Починає цвісти гвоздичка. Вона тут дуже, бо тут маємо переробляти все. Отак тут густенька. Розсіла жимолость, оця, що я підв'язувала на її на патички. От такі хлопці зі мною сварились, що треба зробити гарно, ну, поки буде так. Пахне бомбезно. Ось так цвітуть. І різки ці доцвітають. Так, всім гарного, доброго раночку. Дай Бог всім здоров'я вам. І дочекатись на миру і перемоги.